Вас вітає Сумський фаховий коледж Національного університету харчових технологій. І я його керівник Олександр Зіганов. Шановні абітурієнти, перед вами скоро постане вибір закладу освіти, в який ви будете вступати після завершення школи. Ми запрошуємо вас саме до нашого коледжу. Ми дотримуємось таких цінностей, як дотримання прав здобувачів освіти на здобуття якісної освіти, академічна свобода, доброчесність, відкритість, повага до особистості, креативність, демократизм та колегіальність, активна громадянська позиція та національна свідомість. Ми надаємо можливість отримати технічну або технологічну спеціальність серед тих, що найбільш актуальні на сучасному ринку праці. Наш коледж знаходиться в самому центрі міста Суми, і для студентів у нас є найкраща сучасна навчально-матеріальна база. Коледж є структурним підрозділом Національного університету харчових технологій, що знаходиться в місті Києві, і є провідним закладом освіти в підготовці спеціалістів для харчової промисловості. Ми приймаємо на навчання випускників з базовою та повною середньою освітою. Для підготовки до вступних іспитів в коледжі працюють підготовчі курси. В коледжі можна навчатись як за кошти державного бюджету, так і за кошти юридичних або фізичних осіб. Наші студенти отримують гідну стипендію, в тому числі і стипендію Президента України і стипендію голови Сумської обласної військової адміністрації. Випускники коледжу мають можливість вступати до університетів на споріднені спеціальності на навчання за скороченими програмами. Студенти проходять практику на провідних підприємствах міста Суми та України. В коледжі запроваджені елементи дуальної освіти. Випускники отримують запрошення на роботу з підприємств різних галузей та форм власності. Окрім навчання, студенти мають можливість змістовно відпочивати. У нас працюють гуртки, наукові та спортивні секції. Також працюють гуртки художньої самодіяльності. Одним з основних елементів навчання є викладацький склад. Серед викладачів нашого коледжу є кандидати науки, доктори філософії. Більшість викладачів – це викладачі вищої категорії. Наші викладачі є переможцями та лауреатами конкурсів, оглядів та змагань. Це автори навчальних посібників та методичних матеріалів. Ми пропонуємо вам наступні спеціальності.
Шановні абітурієнти, навчання у нашому закладі розпочнеться для вас з опанування вже знайомих загальноосвітніх предметів: математики, фізики, хімії, української та іноземної мов, історії тощо. Адже по закінченню коледжу ви отримаєте не тільки диплом фахового молодшого бакалавра, а й свідоцтво про повну загальну середню освіту.
Заняття із загальноосвітніх предметів цікаві та змістовні. Студенти нашого коледжу успішно складають ен ем те, щоб отримати в подальшому вищу освіту. У коледжі заохочується творча, науково-дослідницька, пошукова робота студентів за різними напрямками. Під керівництвом викладачів здобувачі освіти беруть участь у конференціях, представляють творчі проекти. Студенти Сумського фахового коледжу Національного університету харчових технологій є неодноразовими переможцями історико-краєзнавчих, мовних, екологічних, фізико-математичних конкурсів та олімпіад.
Вітаємо вас на спеціальності сто двадцять три комп'ютерна інженерія. Якщо ви бажаєте пов'язати свою професію з ай ті-технологіями, використовувати, обслуговувати та ремонтувати комп'ютерну техніку, створювати сайти та писати прикладне програмне забезпечення, створювати пристрої з автоматичним керуванням та багато чого іншого, тоді вам до нас. Ми проводимо підготовку фахових молодших бакалаврів зі спеціальності сто двадцять три комп'ютерна інженерія. Термін навчання три роки десять місяців. Майбутні фахівці з комп'ютерної інженерії вивчають мови програмування, операційні системи та схемотехніку, архітектуру комп'ютерів та комп'ютерні мережі, технології три де-друку, розумний будинок, конструювання роботизованих пристроїв. Необхідний рівень практичної підготовки та одержання навичок застосування знань здобувачі освіти набувають на навчальній та виробничій практиці. Комп'ютерна інженерія – це професія майбутнього, яка дозволяє змінити світ за допомогою технологій та інновацій. Обирайте цю спеціальність, якщо ви готові до викликів, хочете бути на передовій технологічного прогресу і мати безмежні можливості кар'єрного росту та професійного розвитку.
Шановні абітурієнти, вас вітає циклова комісія харчових технологій та я, голова циклової комісії Тетяна Назаренко. Викладачі нашої комісії вже більше сімдесяти років готують фахівців спеціальності сто вісімдесят один харчові технології освітньо-професійної програми виробництва борошняних, кондитерських виробів і харчових концентратів. Ця спеціальність не втрачає своєї актуальності, оскільки неможливо сьогодні уявити сучасне виробництво без застосування спеціальних технологій – хліба, хлібобулочних, борошняних і кондитерських виробів, макаронних виробів, використання конкурентоспроможних технологій виробництва. Основною задачею циклової комісії є підготовка здобувачів фахової передвищої освіти, які здатні розв'язувати спеціалізовані задачі у сфері діяльності підприємств. Крім знань у галузі харчових технологій, наші студенти мають змогу отримати теоретичні знання і практичні навички. Для здобувачів освіти проводиться навчальна та виробнича практика на сучасних підприємствах галузі.
Випускники здатні виконувати професійну роботу за кваліфікаційними угрупуваннями технік-технолог, інспектор з контролю якості продукції, технік-лаборант, майстер виробничого навчання, технік-технолог з виробництва борошняних кондитерських виробів та харчових концентратів. Ми чекаємо вас на спеціальності виробництва борошняних, кондитерських виробів і харчових концентратів.
Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки! Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з найперспективніших спеціальностей сучасності – автоматизацію, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніку. Ця спеціальність відкриє перед вами двері у світ інновацій та дозволяє стати творцем майбутнього. Уявіть собі завод, де всі процеси виконуються автоматично, без участі людини. Це і є автоматизація. Завдяки їй ми маємо можливість виробляти більше товарів за менший час з меншою кількістю помилок. Наші випускники працюють у провідних компаніях країн світу, розробляють новітні технології, беруть участь у наймасштабніших проєктах. Ви також можете стати частиною цієї команди. Програма навчання передбачає поєднання теоретичних знань та практичних навичок. Ви будете вивчати найсучасніші технології та розробляти власні проекти. Наша мета – виховати не просто фахівців, а лідерів у галузі автоматизації та робототехніки. Тому надає вам велике можливості для саморозвитку. Ви зможете брати участь у наукових гуртках, розробляти власні стартапи та представляти коледж в різних конкурсах. Випускники нашої спеціальності затребувані на ринку праці. Вони працюють в різних галузях, таких як харчова та машинобудівна промисловість, енергетика.
Циклова комісія харчових технологій здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за освітньо-професійною програмою виробництво харчової продукції. Спеціальність існує в коледжі з дві тисячі десятого року. На сьогодні дана професія найбільш затребувана на ринку праці, адже харчування – це невід'ємна частина нашого життя, необхідна як повітря, що приносить море задоволень, робить нас працездатними, здоровими і щасливими. Технік-технолог з технології харчування – це творець прекрасного, смачного, привабливого, винахідник, який все життя перебуває в пошуку, художник, адже готова страва – це завжди унікальний натюрморт. Крім знань у галузі виробництва та технологій, наші студенти мають змогу отримати теоретичні знання, практичні навички в таких напрямах, як крафтові технології, молекулярні технології харчової продукції, розробка фірмових страв та кулінарних виробів. Випускники здатні виконувати професійну роботу за кваліфікаціями технік-лаборант, інспектор з контролю якості продукції, фахівці з технологій харчування, технік-технолог, керуючий підприємства, керуючий рестораном, кухар, офіціант і таке інше. Наша спеціальність – виробництво харчової продукції, і ми вас чекаємо.